Ніяк не вдається розколоти українців на мовному питанні. Вже відрили в Канаді десь там в снігах внука Степана Бандери, щоб він дав інтерв'ю про проблему в Україні, мовне питання. Мовний омбудсмен нічого якби не допомагає. Мовний патруль. У мене дитина дивиться «Щенячий патруль», а це мовний патруль. Теж мало ефективно. Вже знайшли внука Степана Бандери, десь там в Канаді, в тих снігах, де вони його знайшли. Ну він, звичайно, треба сказати, патріот дуже сильний. Живе в Канаді, українською мовою говорить так, знаєте, як ніби американець вивчив пару слів. Акцент в нього просто зашкалює американський. Це говорить про те, що він взагалі цю мову в побутовому рівні не вживає. <laughs> Тобто він просто за неї згадує, коли його просять якесь там інтерв'ю на українській мові дати. І він такий патріот, розказує, що в Україні є мовна там проблема і так далі. Ну, його не хвилює російськомовні міндічі, цукермани російськомовні, інші корупціонери і злодії, які на війні крадуть. Це тут цієї проблеми він не побачив. Злочинності, корупції він в Україні теж не побачив. Він побачив про проблему мовного питання. І, звичайно, сам нащадок, патріот такий, він сидить в Канаді, все життя там живе. Мілана між собою спілкується, звичайно, не українською мовою, я так вважаю, тому що акцент такий, що просто. Так приїжджай сюди і впроваджуй тут українську мову, патріотизм, піднімай країну на боротьбу, піднімай народ на боротьбу. Ти ж нащадок Степана Бандери. Чому ти сидиш в тій Канаді і там якихось там пару слів запишеш раз в рік за проблему української мови? Приїжджай сюди, приїжджай в Україну, піднімай країну на боротьбу. Я ще раз говорю про те, що мовне питання, воно використовується. Ну, це кака! Пішли, пішли. Мовне питання, воно використовується просто як інструмент для розколу суспільства, відволікання уваги від грабежу. Я українець, все життя говорю українською мовою. Я підтримую українську мову, але я не бачу абсолютно ніякої проблеми в Україні мовної.